Нариси й надписи. Один. Війна вкрала мою молодість, хоч і більша частина її припала на мир. Довела мої нерви до скону, і кості тепер хрустять, як в старих. Головне не забути, як відчувати. Головне не забути. Не втратити задатки емпатії, кінцівки і здоровий глузд. І я відчуваю, як час проходить, але відсторонено, наче я споглядач, що дивиться сни. При цьому я дієва особа, що впливає на простір, це має наслідки, відчутні близьким і незнайомцям, і ті, що в майбутньому стануть такими. Відчуття, що я в заморозці, хоча нерви пружини, хоча все частіше я переходить у ми. Дерева – німі очевидці історії. Може, за це їх несамовито рублять і спалюють представники армії під час війни. Згораючи в ватрі, вони плюються смолою праведників, своїх вимушених кривдників, несамовито шиплять, нагадуючи про кінець у труні, що також збита із дерева. Матюкаються мовою хрусту, що всі заспокоює. Можна вічно дивитися на відео зі згорілими танками, що колись належали русні, забираються в тренди відвідувачів кав'ярен, поціновувачів лати на кокосовому молоці. Вони готуються вже загоряти на березі Криму, їсти кілограми херсонські кавуни та жалітися, що не можна замовити їжу з Макдональдса, лише з йобаного K F C. Вони задоволені, твітять, збирають петиції, забороняють називати загарбників підарами, люблять вказати на те, що треба робити. Вбачають зраду у війську, у владі, в самому існуванні арома кави. Але як з останнім пунктом не погодитись. Хороший бліндаж, на створення якого є час, ресурси і натхнення, нічим не гірший за хостел. На жаль, сьогодення змушує цих будівельників брати в руки лопати і заривати землю замість того, щоб добудовувати хати та приймати у себе дітлахів із вертепу. На свята все рівно ніхто не поїде додому. Під час війни не існує свят. Перестаєш звертати увагу на тривогу, бо і без неї до тебе летять подарунки від північних сусідів. Великдень, незалежність, покрови, Різдво – твій день народження. Тут втрачається сенс прив'язки до дат. І єдине, чого дійсно хочеться – перемоги, якої, на жаль, не буває без втрат. Коханій Олені. Дивитись на тебе, молитись подумки, озвучувати слова криком чи пошепки про те, як обожнюю.
І не хотіти нічого більше, крім скорої зустрічі. Хто би міг подумати, хто передбачив би пандемію, війну. Віддайте мені мою заслужену мрію. Час вкрадений. Поверніть мене до коханої, заховайте під ковдру, сховайте мапу і не чіпайте. Дайте кохати у спокої, не в часи, коли зруйновані міста перед очима, окопи, страждання знайомих. Видумані причини, поклики скаженого его втрутились в наш новостворений світ, але я кохаю тебе так сильно, безмежно, поза часом, наче я мандрівник синьої будки Тардіса. Я повернусь навіть з іншої галактики. Я віднайду тебе серед безлічі інших світів, барень, підземок, офісів, спалень, кав'ярень. Я обійму тебе, кохана, наче й ніколи не покидав нашої спальні. Наче нас не розділяли кілометри страждань, години дзвінків, центнери сліз, гігабайти слів. Я пригорну тебе до свого плеча і вперше за безкінечний час стану знову щасливим. Всі хоробрі мають хворобу, невиліковну, смертельну. Вона перетворює їх в героїв, перетворює, але на небі. Всі хоробрі оминають постіль, бо не гідно помирати у ліжку. Про це не напишуть повісті, а тим більше панегірик. Всі хоробрі потрапляють до раю, але вимушені стояти у черзі, чекати на пропуск від Павла, поки він розшукує, убуде їх. Всі хоробрі кружляють у танці зі смертю, посміхаються, йдучи на вірну загибель, заспокоюють тих, у кого сміливості менше, обіцяють повернутися цілими та чомусь постійно обманюють. Один. Дощ. Дощ змиває сльози і кров, змиває дороги й мости, перебудовує навколишній світ. В калюжах тонуть мрії хрести, в берсах кістки, навколо дрогнуть степи, худі ліси не захищають від вітру, просто звикни. Минулі шляхи змиті водою, хати повалились, двері покриті ржою, не відчинити, може й не треба, може й не вийде. Залиш робити свою справу дощу, його вічному товаришу часу. Продроглі пальці в пітьмі поправляють спальник, торкаються тіла твого в уяві. Засинай, допоки мозок тримає твій образ, допоки дощ міняє все навкруги. Спи, спи, спи. Два. Туман. Туман виїдає очі, перетворює простір в пюре, змушує марити. Який сьогодні день війни, тижня, рік, хто я? Марно все. Крито хмарами не згадати, туман змушує час, наче блендер, крутить, як гравітація, матерію. В ньому зникають ліси й дороги, синій скотч, червоні і білі ганчірки. Чи хтось виживе, вилізе з пащі чудища, чи зустрінеться з пращурами. Сподіваюсь, в цей раз пощастить саме нашим.
Три. Сніг. Сніг огортає тіла мертвих поетів-кулеметників і снайперів з особливою ніжністю. Починаючи з ніг і тільки в самому кінці ховає обличчя. Зазирає під повіки, розшукує пам'ять, вивчає останні сни. Чудернацькі гострі сюрікени сніжинки назавжди вростають в, здавалося, ще живі зіниці, зливаються з ними в єдине ціле. Осінній піксель покривається зимовим камуфляжем. Вірші мертвих поетів стають історією. Поети стають героями. Чотири. F P V. З підвалу в підвал. Черговий переїзд, чергові пройобані речі, пробиті колеса, поламані печі, вибиті вікна, нові виклики. Підлаштовуйся або помри. Облаштуй свій побут так, щоб не хотілося вити. І страшно дивитися на чисте небо. І важко заснути, коли оточує тиша. Як тут звикнути? Цей клятий дощ прописався навічно в цьому місті, в цьому селі, в цій посадці. Дощ впевнено робить кап, кап, попередження в синьому кап, кап. Гучно впало щось. Град, град. Загружається екіпаж в хаммік і мрап. І ховається коробка з ними між крапель. І вкривається шлях за щільним туманом. Знов прямує екіпаж до своїх F P V-окулярів і окопних свічок. П'ять. Ніч. Чергове чутно канонаду арти. Це по-своєму арт, проте не той, що був до війни. Це по-своєму сап, проте не подобаються ці баси. Добре, що в бліндажі кругляки в три ряди, добре, що стіни підвалу зроблені не для краси. Молись Богу, пише твіт про те, які ми молоді. Про те, що нас відрізняє від минулого наявність сивини. Про те, як вчора пощастило вийти з позиції живим. Про те, як в прямому етері ти бачив, що пощастило не всім. Про те, як по рації чув тих, кому вже не допомогти. Ця безпомічність сковує, забирає залишки сил, але ніч бере спомини, складає в тугий сувій. І ти засинаєш зовсім пустий, з вірою, що смерть не прийде за тобою, що сьогодні не прилетить. Міти Донбасу. Весна дарує надію на зміни. Зміни звично лякають людей. Життя виринає там, де про нього забули кожен день. Смерть цілує бійців у губи, стікає по ним священний єлей. Весна, на жаль, тебе не врятує, сучасний Еней. Кохати – це значить вірити в вічність, просити у Бога трошки більше часу. Еней, схаменись, героям не личить пускати сльозу. Сонце наполегливо стукає в шибки, попереджає героїв про прийдешню біду. Марні старання, в підвалах не чутно ворожу грозу. Поки смерть і життя бавляться в ігри, не можуть поділити цю нещасну весну. Еней ховається від снаряда вирві. Ландер шепоче: герой, я повернусь.
День бабака чи просто звичайний день. Хочеться вити, бо видимий шлях ховається в закутінь. Хочеться нити, бо внутрішнє дитя вже не має сил, скоріше б сонце сховалося за небосхил. Ніч дає надію на спокій, хоча й схильна до божевіль. Якби ти була поруч, я би, напевно, ожив. Якби ти була поруч, я би не мав причин жалітися на нестачу сил. Головне одужати від наслідків цієї війни, зібрати докупи розум, віднайти шлях до своєї мети, та й саму мету пасувало би віднайти. А до цього часу терпи. Сталеві генерали уходять, залишаючи олов'яних солдатиків в окопах танути біля окопних свічок. Солдати тягнуть свої руки до вогників, вбирають їх кітелі в себе піт та кров. За сміливість вони отримують грамоти, маленьку медаль та на проїзд талон. Тому, хто доживе, дадуть назву «Попаяний». Попаяний – одна з нових християнських чеснот. Вони будуть страшитись туману, кричати вночі і не вірити, що все нарешті скінчилось, і війна не повториться знов. Я відверто втомився від війни. Говорити про неї, писати і думати, перебувати з нею в одному приміщенні, губити на ній близьких друзів. Все більше фото усміхнених поряд з тими, хто назавжди стихнув. Все важкішими стають повіки під вантажем жахіттів. Я ховаю під ними пам'ять про мирні дні і спокій, про її квіткове плаття, про поставу її гонорову. І коли виходить впасти у сон глибокий і вже звично тривожний, з мішків пролізають спогади, заповзають у очі, пірнають у мозок, торкаються серця і нагадують, заради чого варто стерпіти все і для чого воно досі б'ється. Є фраза «на щиті або зі щитом». Страшно, проте стане страшніше. Це реальність, що відкриває двері з ноги. Це новини, чорні стрічки на фотографіях знайомих близьких. Наша доля виправляти помилки, всю цю м'якість наших батьків, їхню вічну ностальгію на ринку ціною найкращих життів. Розриває, тремтить кожна клітина, коли в чергове читаєш «загинув, загинув, загинув». В полях і посадках нашої батьківщини закінчилось життя доньок синів. Не обійняти, не потиснути руку, не почути тепле, як ти, братику, сам. Я обіцяю кожному з вас, ніхто не буде забутий, я пам'ятатиму кожне ім'я, буду битись і жити, чіпляти за це кляте життя. А якщо я вернусь на щиті, то стану поряд із вами, навічно закарбований в пам'яті інших живих.
Жити на зламі епох на найкращі ідеї та й годі, хоча хто тебе, милий, питає. Не в змозі прийняти свій шлях, заготовлений Богом чи фатумом, ти рухаєшся у пітьмі без ліхтарика, свідки чи полум'я. Пливеш по річці, переходиш іноді вбрід від одного до іншого берега. Але хто тебе береже, хлопаки? Але хто тобі дає сили грести, хто винуватий у даній тобі жазі до життя в цей проклятий час, цей зламаний вік, цей Богом покинутий рік? Стає боляче від самої уяви, стає нестерпно пекуче навіть просто від слів. Так дивно, що коли на свої очі бачиш, коли свідком стаєш, то не маєш вже сил на емоції чи інші реакції, стаєш пам'ятником кам'яним. Жити на зламі епох на найкращі ідеї та й годі. Від напруження болить скроня, пульсує око, ломить тіло, розламай його та змочи у вині. Ми всі прекрасно знаємо винних. І тільки ми зможемо розрісти цей смітник, що залишили наші батьки у спадщину через свою невпевненість, недостатній гнів, мусили відгородитися стінами, вирити величезний рів від недосусідів, від недобратів. Але маємо те, що маємо. Життя на зламі епох, антиімперське повстання, антиколоніальний бойкот. Тому, як і в старі добрі часи, я повторюю знову і знову і знову. Карфаген має бути зруйнований. Дякую.